У цьому розділі ми розглянемо питання ризику вчинення самогубства серед людей із розладами внаслідок вживання психоактивних речовин, прямі та непрямі ознаки вчинення самогубства, фактори ризику та захисні чинники від скоєння суїциду. У цьому розділі ми розберемо такі питання: поширеність самоушкоджувальної поведінки, ризик вчинення самогубства та РВВПР, фактори ризику і захисні чинники заподіяння самогубства, поняття схильність до самогубства та наміри вчинення самогубства, прямі та непрямі попереджувальні ознаки вчинення самогубства. Завдання цього розділу: описати взаємозв'язок між вживанням психоактивних речовин і суїцидальними думками й поведінкою, виявити фактори ризику і попереджувальні ознаки самогубства. Спочатку ми розглянемо деякі факти про самогубство. Суїцидальність не хвороба, а форма поведінки. Найкраще її зрозуміти можна, переглянувши загальну психосоціальну ситуацію людини, наприклад, шляхом визначення того, як особа живе в своєму середовищі, які в неї головні стреси та особливості психічного і соматичного здоров'я. У більшості суїцидальних випадків, понад 90%, особа в анамнезі має проблеми з психічним здоров'ям, зазвичай афективні розлади або розлади, пов'язані із вживанням психоактивних речовин. Тому після визначення у людей психічного розладу варто завжди проводити оцінювання схильності до самоушкодження, суїциду. Самогубство – друга за поширеністю причина смерті молодих людей у всьому світі. За даними ВООЗ, щороку у світі стається близько 700 тисяч самогубств. Тобто одне самогубство відбувається кожні 40 секунд. До цих показників не входить кількість спроб самогубства, які трапляються у 20 разів частіше, ніж самогубства, наслідком яких є смерть людини. І 90% цих самогубств пов'язані саме із психічними розладами. Однак цей відсоток може бути ще більший, оскільки не завжди вказують саме таку причину смерті. На жаль, станом на 2019 рік Україна входить до переліку перших 15 країн із найвищим рівнем суїциду в світі. Суїцид є третьою найбільш поширеною причиною смертності в Україні. Транзиторні суїцидальні думки доволі поширені, приблизно 10% від усього населення. Близько 1-5% населення чинили спробу самогубства.
Спроби поширеніші серед молоді, ніж серед дорослих осіб. Більше ніж половину з них здійснюють у стані сп'яніння. Кожне самогубство – це трагедія з довгостроковими наслідками для родини, друзів, громади. Зменшення кількості смертей внаслідок самогубства у всьому світі – глобальне завдання і мета людства. Тому дуже важливо, щоб лікарі оцінювали ризик самогубства у кожного пацієнта. Порівняно зі звичайним населенням Сполучених Штатів Америки, ризик вчинення самогубства особами, які проходять лікування від зловживання алкоголем або наркотичної залежності, більший у 10 разів, а особами, які вводять наркотики за допомогою шприца, більший у 14 разів. Показники ризику коливаються у світовому масштабі, але зв'язок між РВВПР і самогубством залишається значним. Ризик вчинення самогубства є тією проблемою, до розв'язання якої має бути готовий кожен консультант, який працює з клієнтами. Клієнти, які переживають кризу, можуть відчувати схильність до самогубства, думки про завдання шкоди власному здоров'ю чи вбивство самих себе. Такі думки – загальна і прогнозована реакція на порушення, які відчуває особа під час кризи. Деякі консультанти можуть почуватися незручно під час розмов про схильність до самогубства, а отже можуть уникати цієї теми. Але саме через відносно високий ризик серед клієнтів із РВВПР життєво важливо, щоб консультанти почувалися зручно під час залагодження проблем, пов'язаних із можливим самогубством їхніх клієнтів. До того ж, клієнти з РВВПР мають особливо високий ризик виникнення суїцидальної поведінки з багатьох причин. Зокрема, вони потрапляють на лікування, коли вживання ними психоактивних речовин виходить з-під контролю, збільшуючи кількість факторів ризику для вчинення самогубства. Вони потрапляють на лікування, коли одночасно є кілька життєвих криз, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин, наприклад, подружнє життя, проблеми із законом, негаразди на роботі. Вони потрапляють на лікування, перебуваючи на піку симптомів депресії. Проблеми з психічним здоров'ям, наприклад, депресія, посттравматичний стресовий розлад ПТСР, тривожні розлади, деякі розлади особистості, пов'язані з ризиком вчинення самогубства, часто виникають серед осіб з РВВПР. Кризи, які збільшують ризик вчинення самогубств, інколи виникають під час лікування РВВПР.
наприклад, рецидив, стрес через зміну складу сім'ї, перехід на інші рівні лікування. Є багато факторів ризику, що викликають суїцидальні думки і поведінку. До цих факторів ризику належать попередня історія спроб вчинення самогубства. Це найсильніший фактор ризику. Водночас слід пам'ятати, що близько половини всіх смертей стаються під час першої спроби. Сімейний анамнез самогубств, надзвичайне зловживання психоактивними речовинами, наприклад, залежність від кількох речовин, ранній початок залежності. Крім того, факторами ризику вчинення самогубства є супутні психічні розлади й хвороби, зокрема, депресія, включно з депресією, викликаною вживанням психоактивних речовин, тривожні розлади, особливо ПТСР, тяжкі психічні захворювання, шизофренія, біполярний розлад, розлади особистості, нервово-психічна анорексія. Не варто забувати також, якщо були історія жорстокого поводження в дитинстві, особливо сексуальне насилля, складні життєві обставини, зокрема, низький рівень освіченості, втрата роботи й тривале безробіття, розлучення або розставання, проблеми із законом, суттєві і раптові фінансові втрати, соціальна ізоляція, низька соціальна підтримка, конфліктність у стосунках. Певні особисті риси також можуть стати факторами ризику вчинення самогубства, зокрема, схильність до негативного впливу, смуток, тривога, гнів, агресивність та або імпульсивність, володіння вогнепальною зброєю або доступ до неї, безперешкодний доступ до небезпечних препаратів, як у разі з медсестрами або лікарями. На противагу факторам ризику слід обговорити фактори захисту, до яких належать попередні копінг-стратегії. Чи почувалися вони так раніше? Якщо так, то як вони впорались із ситуацією? Що робили, що допомогло, чи допоможе це тепер? Залучення громади. Чи є у них члени родини, друзі, члени громади, хто міг би допомогти, вислухати, підтримати? Релігійні та культурні переконання. Чи є у них доступ до духовних, релігійних лідерів, поважних лідерів громади, які могли б їх підтримати? Чи у них є вірування, які дають їм надію? Родина та соціальні стосунки. Чи є якісь стосунки або люди у їхньому житті, які дають їм надію та відчуття майбутнього? Основними факторами, які забезпечують захист від суїцидальної поведінки дітей та підлітків, є сімейні зразки, хороші стосунки з членами сім'ї, Підтримка сім'ї, когнітивний стиль і особистість, хороші соціальні навички, впевненість у собі та власному становищі й досягненнях, звернення по допомогу, коли виникають труднощі, наприклад, у шкільній роботі. Звернення за порадою, коли потрібно зробити важливий вибір, відкритість до чужого досвіду та рішень, відкритість до нових знань. Культурні та соціально-демографічні фактори, соціальна інтеграція, наприклад, через участь у спортивних церковних асоціаціях, клубах та інших заходах, хороші стосунки з однокласниками, хороші стосунки з учителями та іншими дорослими, підтримка відповідних людей. Перш ніж піти далі, ми розглянемо чотири основні поняття, які стосуються самогубства: схильність до самогубства, наміри вчинення самогубства, суїцидальна поведінка, попереджувальні ознаки вчинення самогубства. Схильність до самогубства значно поширеніше явище, ніж суїцидальна поведінка. В основі схильності до самогубства лежить континуум тяжкості проявів від швидкоплинних і неясних до стійких і дуже конкретних думок про смерть. Суттєва схильність до самогубства проявляється часто й інтенсивно та сприймається особою як неконтрольована. Наміри вчинення самогубства сигналізують про більш суттєвий ризик виникнення суїцидальної поведінки, а не лише про схильність до самогубства. В основі схильності до самогубства лежить континуум від неясних і нереалістичних планів «я просто стрибну з моста» до дуже конкретних і здійсненних планування місця придбання пістолета та вивчення найбільш ефективного його застосування. Серйозні наміри вчинення самогубства можуть також передбачати репетицію або підготовку до спроби самогубства. Наприклад, чи витримає балка на стелі вагу особи, яка задумала повіситись. А зараз розгляньмо суїцидальну поведінку. Як ми вже згадували раніше, самогубство – це критична умисна дія із завдання собі шкоди, яка призводить до смерті за наявності певних намірів померти. Спроба вчинення самогубства – це умисна дія із завдання собі шкоди за наявності певних намірів померти, але яка не призводить до смерті. Спроба складається з двох основних елементів. Суб'єктивний рівень намірів померти, виходячи із суб'єктивного сприйняття особи, наскільки сильно вона хотіла померти і наскільки вона очікувала смерті. Об'єктивна летальність дії.
З медичного погляду, наскільки ймовірно, що поведінка призведе до смерті. Хоча усі спроби вчинення самогубства є серйозними, найбільш серйозними є спроби із сильно вираженими намірами. Клієнт, вочевидь, хотів померти й очікував смерті, та з високою летальністю. Поведінка легко могла призвести до смерті. Далі ми поговоримо про прямі й непрямі попереджувальні ознаки. Прямі попереджувальні ознаки. Повідомлення про самогубство, усні погрози завдати шкоди власному здоров'ю або здійснити вбивство, або ж розмови про бажання чи наміри померти. Пошук доступу до методів вчинення, визначення способів убити себе шляхом пошуку доступу до вогнепальної зброї, таблеток або інших методів. Підготовка, передавання власного майна або пряме чи непряме прощання – це очевидні ознаки ризику вчинення самогубства. Існують також непрямі ознаки, які є набагато менш очевидними. Під час безперервного оцінювання консультанти повинні дізнаватися у клієнтів про непрямі ознаки, особливо у разі підозри про виникнення депресії. Непрямі ознаки: схильність до самогубства, РВВПР, відсутність мети або причини жити, хронічна тривожність, яка може виявлятися у вигляді збудження і порушення сну, відчуття безвиході, усвідомлення особою, що вона перебуває в жахливій ситуації, з якої немає виходу, відчуття безнадії, коли здається, що все погано, соціальне відчуження й посилення соціальної ізоляції, зокрема раптове переривання спілкування з консультантом і командою, хронічне відчуття гніву, недбалість, ризикові дії без належних застережних заходів, різка зміна настрою або кардинальна зміна емоцій. Кожна ознака сама собою може вказувати чи не вказувати на щось важливе. Наприклад, підліток із перепадами настрою може просто переживати нормальне статеве дозрівання, а зловживання психоактивними речовинами є нормою для багатьох клієнтів. Навіть за таких обставин не слід ігнорувати непрямі ознаки, особливо якщо особа має більш ніж одну з них. Слід завжди оперативно відстежувати накопичення непрямих попереджувальних ознак. Знову таки, оскільки ці ознаки неявні, консультанти повинні дізнаватися від клієнтів, чи вони їх відчувають. У наступному розділі ми поговоримо про відповідні подальші дії. Зараз ми розглянемо кілька клінічних випадків і звернемо увагу на такі питання. Чи є пряма попереджувальна ознака або більше однієї ознаки в описі? Чи є непряма попереджувальна ознака або фактор ризику більше одного в описі? Який, на вашу думку, ризик учинення самогубства існує для цієї особи?
Низький, середній чи високий? Які захисні чинники? Клієнт 1. Катіна проходить співбесіду для прийому на лікування від зловживання рецептурними препаратами, транквілізаторами і снодійними засобами. Під час співбесіди вона повідомила, що кілька років тому їй поставили діагноз депресія, але вона не могла собі дозволити препарати, які їй призначили. Тож вона думає, що для сім'ї було б краще, якби її не було. Катіна каже, що в її житті немає справжньої мети, окрім турботи про її дітей-підлітків, але насправді вона їм уже не потрібна. Вона пояснює, що вирішила пройти лікування, оскільки бажання прийняти всі пігулки зараз почало здаватися їй непоганою ідеєю, і це її лякає. Також вона каже, що інколи, коли вона за кермом, вона думає про автомобільну аварію, але водночас не хоче нікому завдати шкоди і боїться, що це може бути надто болісним. Клієнт 2. Річард прийшов на третій груповий сеанс амбулаторного лікування РВВПР внаслідок вживання марихуани і кокаїну. Але він поводиться незвично тихо. Коли його запитали про причину такої поведінки, він сказав, що не хоче про це говорити. Проте, коли на нього трохи натиснули, він розповів, що його робота абсолютно безперспективна, він її ненавидить. Але оскільки зараз у нього дуже погано з грошима, він розуміє, що повинен залишатися там, хоч і відчуває безвихідь. Також він сказав, що відчуває безвихідь і вдома. Річард не любить свою дружину і насправді ніколи її не любив. Він одружився з нею, бо вона була вагітна. Він каже, що не впевнений, що це того варто. Коли його запитали, що він цим хотів сказати, він відповів, що не впевнений, чи варто йому витрачати зусилля на лікування. Він більше нічому не радіє. Річард підвівся, вочевидь збуджений, і здавалося, що він може піти з кімнати. Інший член групи висловив надію на те, що Річард не буде здаватися, тому що він цього вартий. Він сказав, що йому ще ніхто не казав, що він цього вартий. У цьому розділі ми розглянули питання поняття самоушкоджуючої поведінки, високий ризик самогубства серед пацієнтів з РВВПР, ідентифікували фактори ризику та захисні чинники вчинення суїцидальної поведінки, додатково розглянули прямі та непрямі попереджувальні ознаки вчинення самогубства. Вияснили, що питання суїцидальної поведінки є надзвичайно актуальним. Наголосили на тому, що суїцидальність не хвороба, а форма поведінки. У більшості суїцидальних випадків, понад 90%, особа в анамнезі має проблеми із психічним здоров'ям, зазвичай афективні розлади або розлади, пов'язані зі вживанням психоактивних речовин.
Ризик учинення самогубства особами, які проходять лікування від зловживання алкоголем або залежності, більший у 10 разів, а особами, які вводять наркотики за допомогою шприца, більший у 14 разів. У наступному розділі ми розглянемо ключові елементи базової психосоціальної допомоги людині з самоушкодженням, суїцидом та чотириступеневий процес для втручання ГЕЙТ.